У місті Дубно мешканець Черкас вбив місцевого жителя. Три удари ножем у серце та шию позбавили людину життя. 36-річний приїжджий чоловік познайомився з дубенчанином в одному з розважальних закладів міста. 34-річний місцевий мешканець запросив свого нового приятеля до себе додому, аби продовжити розпивати алкогольні напої. Там між людьми виникла суперечка.
Коли вони вживали спиртні напої за столом за місцем проживання потерпілого, то виникла словесна перепалка, образа один на одного, і особа, яка підозрюється в скоєнні даного кримінального правопорушення, нанесла 4 ножових удари, 3 в грудь і четвертий в шию, від чого і останній помер.
Після скоєного кривдник з місця події втік. Його затримали на залізничному вокзалі у місті Дубно. Чоловік вже раніше судимий. Наразі санкція інкримінованої йому статті передбачає до 15 років в'язниці.
На даний час порушено кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1. Особа, яка скоїла дане правопорушення, затримана за статтею 208 і поміщена в ІТТ Дубенського міського відділу.